Хилився глів Богу, старі рипіли двері, далекий гомін міста лякливо поза кут. Свята сім'я над сином молилась по вечері. Осли ліворуч ясел всі збилися у гурт, і пахло сіно полем, в кошарі спали вівці, а в яслах новий житель дивився перші сни. Він був такий маленький, по глиній долівці, його маленькі ніжки ще й кроку не пройшли. Спросоння посміхався, здригали злегка очі, як сонного ягняти, що спало край ясел. Вони з'явились разом в одну годину ночі, якраз у тій кошарі, де спав старий осел. Мале ягня дрімало, невинне і покірне, не знало, що чекає його у майбутті, не знало, як то доля його жорстоко кине, які то перевали, високі то круті, радіти буде сонцю, травинці між камінням, стрибатиме щасливо по березі життя. Та раптом все це зникне. І вечором осіннім, як чорний коршун з неба, так люди налетять. Його невинне чисте пов'яжуть та без жалю за гріх чужий, як жертву у храмі принесуть. Та ще було далеко до того зблиску сталі, ще поки мирно спали ягнятко та Ісус. Не знали мати і батько, яка в них спільна доля, що жертвою за когось обом їм треба стать. Вони щасливо спали, і сіно пахло полем, і тесля ще не скоро почне Христа тесать. Ще десь зірки в пустелі стежини прокладали для тих, кому відкрилось народження царя. Про мир небесний людям ще ангели співали, і тільки но вставала віддякова зоря. Ще довгий шлях чекає на того, хто любов'ю освітить з неба людство, гріховне та німе. А я Христа вже бачу. На нім стікає кров'ю той агнець, що на себе гріхи мої візьме. Амінь.